Рівно ходити, аби почувати себе повноцінно. Саме з такою метою до австрійського реабілітаційного центру полетіло четверо українських вояків. Там, де за 3 роки вже звели на ноги не один десяток бійців, хлопцям обіцяють дієву допомогу. Все традиційно організували волонтери. Бійців проводжала Ірина Заславець.
Позаду у них пекло війни, на якій вони втратили кінцівки, а потім довгі місяці лікування. Попереду ж політ. Політ до австрійської клініки, де їх обіцяють не просто добре навчити ходити, а й навіть танцювати. Залою очікування вже походжає 27-річний кіборг Остап Гавриляк.
Спочатку на двох милицях ходив, потім на одній, ну, тепер вже без милиць.
І хоча замість ноги в нього протез, він просто сяє.
Я щасливчик.
А так батьки Остапа 2 роки тому не тямилися від горя. Їхній син-кіборг тоді лежав під завалами Донецького аеропорту. Його він боронив до останнього, аж поки стеля не впала.
Їхній танк заїхав і бомбив нас 4 дня. Коли мене витягували, то я казав, каже, забери там, каже, то знизу, там предмет. Каже, забери це, і я витягну ногу. Але коли побачив, що товариш стоїть і мовчить, я тоді вже побачив, а це моя нога.
Далі полон, ампутація в лікарні Донецька і нарешті за місяць обмін. Однією з цих швидких матері саме повернули сина на милицях, але живого.
Та все, давай, не плач, бо поїдемо додому.
Тоді в шпиталі він мріяв лише про одне.
Встати на ноги спочатку.
Нині ж, коли мрія хлопця здійснилася, поряд уже не мама, а дружина.
Марічка.
Це задля неї Остап і зібрався в дорогу.
Дружина Марічка.
А у вас завдання як? Бігти?
Ну, принаймні рівно йти.
Разом з Остапом на рейс до Відня кульгає 50-річний Андрій Іваненко.
Бачу, хлопці, хто на одному, то вже бігають саме. Ну, у мене два протези.
Колишній міліціянт у АТО був снайпером. Улітку 14-го підірвався на розтяжці. І нині в нього, як і в решти бійців, є мета – милиці викинути.
Потрібно, потрібно, потрібно. Я собі сам просто за мету і ціль поставив.
Мене звати Оля, Андрій, Назар.
Цю поїздку для чоловіків організувала саме Ольга. Вона очільниця доброчинної організації, що за кордон за 3 останні роки доправила вже 400 українців. Каже, щороку без кінцівок в Україні лишається 17 тисяч людей.
Щоб вони не почувалися покинутими. Це перш за все, що є завжди вихід. Що кожен раз, коли Господь, здається, закриває двері, він завжди залишає відчиненими вікна. Це істина. І хто знає, в нас були хлопці з дуже високими ампутаціями, які зараз стали учасниками Паралімпійських ігор.
Бійцям, каже, її завдання – максимально адаптувати їх до життя і обіцяє їм 3 незабутні тижні.
Вони от організують майстер-класи з різних Латиноамериканських танців. Хлопці, ви будете на велосипедах вчитися їздити, себе налаштовуйте на це. Біг, футбол і всі тому подібні розваги і спорт.
Тож наостанок фотографія на згадку і обійми коханих.
Зараз будемо двоє плакати.
Повертайся, Назаре, без палички.
12 жовтня приїжджайте, я вийду без палички взагалі.
Танцювати сальсу.
Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.